Привіт, друзі, знайомі і незнайомі. Останні зимові дні подарували нам справжню зимову, сніжну і морозну погоду. Але чи привід це сидіти вдома і дивитись на цю красу з вікна теплої оселі? Якщо ви не знаєте, як провести свій вихідний день, щоб недалеко від Києва і цікаво і для дорослих, і для дітей, я розкажу вам про чудове мальовниче місце, яке варто буде відвідати як влітку, так і взимку. Цікаво, корисно, недорого. Це етнографічний комплекс "Українське село". Це місце не тільки гарний відпочинок посеред лісового парку, а ще й чудовий етнографічний комплекс. Що тут є? Сам етнографічний музей, живий куточок, тропічні теплиці, храм, мангальний комплекс, ресторан, готель. Загалом вхід вільний, а от інші активності з оплатою. Етнографічний музей так називається музей, але тут всього шість автентичних хаток. І це не реконструкція, не бутафорія, а справжні хати, що бережно перевезли з різних регіонів України. Гуцульщина, Півдня, Поділля, Полісся, Середня Наддніпрянщина та Слобожанщина. Навколо хати, господарські споруди, майстерні і навіть шинок з самогонним апаратом. І це все можна подивитись зовсім безкоштовно. Адже вхід на територію вільний, гуляй собі досхочу. Є, звичайно, екскурсійна програма для тих, хто хоче пізнати, відчути українську народну архітектуру та побут села і глибше пізнати. Для цього є майстер-класи з народних ремесел та гончарство, ковальство. Вартість можна дізнатись на сайті, посилання залишу в описі. Ну, яке ж українське село без худоби, без курочок, без коровки і кози? І тут все є. Правда, не зовсім звичне, а деякі навіть екзотичні.
Але захоплення тут отримують всі, від дітей до дорослих. Адже можна так близько всіх роздивитись, вони такі милі, симпатичні і кумедні. Якщо свинка, то не проста, а в'єтнамська. А якщо корівка, то зебу, це з горбом на спині. А курка взагалі тут китайська, шовкова, і в неї немає пера, а суцільне пір'я. Є тут і ондатри, єноти, поні, косулі і чорні лебеді. Ставок вишневий коло хати. І він тут теж є. Правда, вишень ще немає, є тільки сніг. Але це так казково виглядає, що відчуваєш себе снігуронькою. Холод і мороз тут взагалі не страшні, бо завжди можна зайти в колибу, де затишно, тепло, де можна розслабитись, зігрітись і випити гарячого глінтвейну, або поїсти чогось духмяного. А якщо дозволяє погода, то обід можна організувати собі і своїй компанії, власноручно зробити шашлики або гриль, альтаночки, мангальні комплекси чекають на своїх гостей, на будь-яку компанію, велику чи маленьку, але взимку вони сумують. Ну і знову ж таки, ну де ж ви бачили, щоб українському, щоб українській господині не було теплички з свіжою зеленушкою? Тут теж є, аж цілих чотири, але трошки екзотичні – банани, інжири, цитрусові. Завітайте туди. Тож півдня залюбки можна провести навіть взимку, ну або залишитись в готелі.
Біля готелю є парковка. Ми ж гості невибагливі, залишились в звичайному готельному номеру з видом на засніжений вечірній ліс. Ну, якщо хочеться локації для якихось незвичних фото, то й тут є така поруч. Це кіностудія «Victoria», і вона зовсім поруч з українським селом. Досить незвично виглядає, особливо ось так посеред поля, вдруг здається, що ти десь на пагорбах Голлівуду. Всередину ми не попали, чи то там немає екскурсій, чи то охоронець нам попався дуже грізний. Але зробити пару фотографій на фоні таких незвичних об'єктів можна без проблем.
Ну, якщо зустріч з зірками кіно нам не дуже вдалась, то знайомство з справжніми зірками було чудовим. Якщо ж сніг, мороз і холод не входять до ваших планів на вихідні, то пропоную ще одну локацію. Тепло, м'яко, зручно. Можна полежати у зручному кріслі, задерши голову вверх, і рахувати зорі. І не думайте, що планетарій то виключно для дітей. В час, коли на землі вирують постійні катаклізми, що інколи хочеться втекти з цієї планети за небокрай, саме раз придивитись до інших планет сонячної системи, а може інших галактик. Може, хоч там буде спокійніше і привітніше. За годину сеансу демонструють два фільми. Тематика досить різноманітна і вибрати фільм, що зацікавить, не проблема. А зображення в три де, чи як це називається, суперове, повне занурення в картинку. Повнокупольний контент у форматі триста шістдесят градусів на півсферичному екрані у вигляді куполу з діаметром двадцять три метри. Це, я вам скажу, це щось. Гарний звук, музика, україномовний дубляж. Я вам скажу, що дорослим тут не менш цікаво, ніж дітям, а може навіть і більше. Головне підібрати цікаву тему фільму і здійснити подорож всесвітом. Крім самих зірок, тут можна послухати концерти. Я думаю, це стане чудовим місцем для релаксу і гармонії. А для дітей є окремий контент. Він від чотирьох рочків. Мультяшні персонажі розказують про зірки, про історію нашої планети, про моря і океани доступною мовою. Хто знає, може саме у вашій дитині зародяться задатки наступного Галілео Галілея чи якогось космонавта. Ну і крім самого фільмоперегляду, тут досить приємно погуляти і в фоє. Воно, звичайно, тематичне. Зірки і небо завжди притягували нашу увагу. Думки, мрії.
Коли розумієш, наскільки людина маленька істота, і навіть все людство разом взяте на нашій планеті – це піщинка в космосі. Хочеться сказати: люди, ви серйозно? Ви вбиваєте, ви знищуєте друг друга, нищите саму землю, її природу. Навіщо? Адже закони Всесвіту існують, і вони можуть помститись людству планети Земля, що не шанують їх. І взагалі в світі стільки незбагненного, а ми так мало знаємо, невже не цікаво дізнатись хоч на крихту більше? Так що обов'язково приходьте, вибирайте собі фільм, час, день до душі і дивіться. Якщо сподобались запропоновані локації, або хтось надихнувся на відвідування інших локацій, напишіть, які саме. Давайте сіяти в нашому всесвіті добро, взаємодопомогу, взаємоповагу один до одного. Вони обов'язково десь да проростуть. Всіх люблю, бувайте!